Це Edison Auto, а це електричне творіння від Mercedes EQE у комплектації Luxury 2024 року. Сьогодні я розповім вам, чому слід звернути увагу саме на цей електричний кросовер.
Аеродинамічні форми, плавні лінії та хромові деталі надають йому неповторного вигляду. Зверніть увагу на адаптивні фари Digital Light, які не лише естетично виглядають, але й забезпечують максимальну видимість вночі. А 20-дюймові легкосплавні диски додають цьому авто спортивної агресивності.
Авто на повному приводі. Ємкість батареї 96 кВт на годину, що забезпечує запас ходу на 609 км. Авто набирає швидкість за 5,1 секунду від 0 до сотні.
Всередині авто високоякісна шкіра, дерево та металеві елементи створюють справжню атмосферу розкоші. Шкіряні сидіння преміум класу з підігрівом і вентиляцією.
Ергономічного місця вистачає. Підтримка сидінь забезпечує комфортну посадку.
EQE SUV оснащений великим центральним дисплеєм в 12,8 дюймів, який дає змогу водієві та пасажирам керувати різними функціями. В автомобілі присутня система утримання у смузі, є підтримка CarPlay, вбудована російська та англійська мова, мультикермо, передні та задні парктроніки. Окремо варто згадати про панорамний дах. Тут він відкривається за допомогою кнопок. Ще однією корисною функцією є камера 360 у відмінній якості.
У пасажирів заднього ряду достатньо місця. Також є регулювання переднього сидіння для зручності. Також ми маємо зарядки для пасажирів заднього ряду, а саме два USB-C та гарну аудіосистему для справжніх поціновувачів, а саме Бурмістер. Отже, Mercedes EQE у комплектації Luxury 2024 року – це є поєднання інновацій, розкоші та комфорту.
Якщо ви шукаєте електромобіль преміум класу, який задовільнить всі ваші потреби і навіть більше, Mercedes EQE – це саме те, що вам потрібно.
Підписуйся на Edison Auto для того, щоб не пропустити наступні відео, натискай на дзвіночок. Дякую за перегляд, до наступних зустрічей!